Наступна наша учасниця – це наша Оля. Оля, вона абсолютно все знає про цифри і про їх вплив на життя людини. Олечка, виходь в ефір.
Я їду від самого ранку, з 5 ранку я вже їду, я ще не приїхала, мені ще 5 годин їхати. І так от в мене і стати нема де, бо тільки ліс і дві полоси. Я не можу ніде зупинитися, що так.
Ти що, за кермом? О, боги! Слухай, ну я не знаю, це може не дуже
Ні, ну я можу розказати свої враження про завдання, бо це дуже...
говорити. Ну, давай, давай. Ну, ми хочемо тебе почути, це точно, просто що, ну, ти там за кермом, і, ну, я розмовляю, але це не дуже правильно, звісно. Добре, розкажи тоді про свій тиждень на проєкті.
Ой, тиждень був аж супер перенасичений всілякими завданнями, їх було аж стільки багато, що аж не все я навіть встигала робити. І от і завдання Олени були такі важкі на пропрацювання себе, і від Валентини теж цей енергосесія, це була дуже така потужна, і теж мені вибудувала трошки такий шлях. І от сьогодні у нас з Альоною був зідзвон, коли в мене було там 20 хвилин <laughs> на митниці. Ми ще поговорили, вона мені розказала, як мені треба пробудувати стратегію, вже я знаю, що мені треба робити, як мені треба все вибудовувати от з цього першого самого щабля, і щоб воно вже туди йшло і розвивалося, як це все піднімати, як це все створювати. Тож тиждень був просто дуже, дуже потужний. Але от я сьогодні не встигла поспівати, тому що мені ніде було навіть стати і ніде було вхопити людей. Єдині люди, які були, це було на митниці, але на митниці не можна знімати на кордоні.
Ні, не можна.
Я б їм поспівала, але не можна. А так от я їду, зайду на заправку, ну там тільки один оператор стоїть, ну я ж йому одному не заспіваю, це ж не глядач. І от пройшло завдання повз мене, проїхало просто.
Слухай, ну ти дуже вільно і класно спілкуєшся. І хочеться ще більше бачити твої сторіс, от саме такі, от просто як зараз, от такі відкриті, живі, такі, знаєш, емоційні. Ми дуже хочемо, я думаю, дівчата мене підтримують, тому що твої сторіси, воно трошечки такі, знаєш, як твої цифри. <laughs> Такі, дуже чітко, дуже чітко.
Чітко, чітко і по справі.
Голосуйте, треба голосувати за мене. Мені конче необхідна ваша підтримка.
Так.
<laughs>
Є таке, да. Треба трошки додавати життя.
Яке завдання тобі сподобалося найбільше?
Життя та емоцій.
Яке завдання найбільше тобі сподобалося? От прям твоє.
Ой, ну оце, мабуть, оце от розписати оці всі міні-продукти, які я можу вивести через Reels на такий чи за донат, чи за бартер, чи от за таке, от, щоб от саме з чого почати. І як це все потім втілити в життя, чи через таргет, чи через Reels. Оце все мені ще треба буде, як доїду, прописати і відправити Альоні, щоб в мене вже було повністю готовий цей старт мій.
Круто, дуже круто. Ти знаєш, от дійсно 5 менторів дуже різних, абсолютно з різного боку підход.
І вони так один одного доповнюють, і потім це от вибудовується в пірамідку, і от ти на самому вершечку пірамідки і вже знаєш, в який бік тобі дивитися.
Чи ти думала, що буде, ну, на проєкті, як тобі? Цікаво, там, що відчуваєш, і чи ти думала, що буде так?
Ой, я не думала, що буде так. Я думала, що буде набагато легше. Зараз так воно важкувато, і стільки завдань, і стільки всього треба, дуже багато обдумувати, дуже багато цей мисленнєвого процесу і роботи з собою, всіх пропрацювань, і це все так воно ж одне на одне накладається. І ну так, добре воно ж тіпає. Важкувато, важкувато. Але ж важко в навчанні, то легко буде потім продавати.
Да, чи бачиш цінність в цьому проєкті для себе?
Ой, вона величезна, вона неймовірна, її не можна просто навіть описати словами. Кожен ментор зі свого боку підрихтовує і направляє просто на такий золотий шлях, щоб вже в тебе вийшло все, навіть якщо ти просто нічого не вмієш, нічого не знаєш. І з такими менторами просто неможливо залишитися на місці. І ти обов'язково досягнеш цілі, якщо вона в тебе є. А вона в мене є.
Ти знаєш, я з тобою повністю згодна. Чи готова сьогодні покинути проєкт?
Ні, я тільки почала працювати, я тільки почала все розписувати. Як я можу покинути проект? Ні, аж ніяк. Не можна мені покидати. Треба йти далі і розвиватися, і все пробудовувати, прописувати. Ні, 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 ні.
<laughs>
Ні, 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 ні.
Круто,
Аж ні, аж ніяк.
ну це дуже цінно і дуже приємно таке чути. Ми бажаємо тобі гарної дороги, легкої, щоб ти доїхала от куди і заспівала.
Дякую.
Будемо чекати на твій спів. А я буду публікувати сьогодні в сторісах ще співи дівчат, будемо насолоджуватися цими моментами. Дуже дякую тобі, Олічка. Виключайся, як
Я приїду в готелі, в готелі заспіваю.
круто, Боже. Ну ми будемо чекати. Давай, я сьогодні хочу класні зробити сторіси ваших співів.
Да. Добре.
Це буде, потім будемо, знаєш, співають всі, чи як там, «Голос країни», треба вже після такого.
Голос країни.
Треба «Голос країни» мені відкривати. Ну, слухайте, відкрию «Голос країни».
Точно.
Дуже, дуже дякую тобі, Оля, дуже дякую.